Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу подивитися тему, що стосується трагедії в Броварах. Я думаю, ви вже всі читали ці новини. І я хочу посканувати для себе і для моїх глядачів і гостей каналу взагалі причини цієї трагедії. Ну, коротко, ви знаєте, що летів гвинтокрил з керівниками ем ен ес, ем ве ес, Міністерства внутрішніх справ. І на, на гелікоптері М, Д С Н С, і вони впав гелікоптер, загинуло керівництво, і, ну, скажімо так, впало на садочок, тобто така дуже, знаєте, шокуюча трагедія. Перш за все хочу висловити співчуття всім родичам загиблих. Хочу сподіватися, що винні будуть покарані, якщо це якась окрема людина. Ну і для себе, як таролог, я хочу глянути взагалі енергетику цієї події і хочу глянути, ну, версії для себе посканувати, подивитися, відкрити таємницю. Але ви знаєте, це поки налаштовуюсь, поки готую колоду, у мене й голос такий дрижить, да, від хвилювання. І чомусь, я як тільки прочитала цю новину, мені зразу згадалося, пам'ятаєте, як летіли в Росію керівники Польщі, я не пам'ятаю, в якому це році було, я не пам'ятаю навіть того ім'я президента, чи під Рязанню, чи, чи під Пензою вони десь звалилися, я не пам'ятаю. І там от теж всі прям в одному літаку летіли, да? І мені от така думка, така аналогія спала. Ну, моє особисте бачення я не буду зараз тут озвучувати, нехай воно залишиться при мені, а зараз я хочу його спростувати чи підтвердити, чи підтвердити за допомогою своїх карт. Отже, ну, спочатку я викладу декілька арканів, подивитися взагалі енергетику, а потім цієї події, а потім на скидку вже ось публікують новини, що є три основні версії. Ну, подивимося, яка з них вірогідна, або якась четверта, про яку нам ще ніхто не говорить. Так, ну що, події в Броварах, трагедія в Броварах, загибель, загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ, загибель тих, хто перебували в дитячому садочку, я так розумію, тобто взагалі енергетика цієї події. Взагалі енергетика цієї. Ви знаєте, я зараз хочу взяти іншу колоду. Щось мене так прям перекрило. Хвилиночку. Думала на цій, а тепер хочу на цій глянути, на своїй, на своїй вейта. Зараз я її підготую.
Зараз я нажму паузу, підготую колоду і продовжу. Так, колоду я підготувала. Зараз я зроблю розклад жриця, подивимося, друзі. Я буду викладати рубашкою догори, тому що я, я реально, ну, я зосереджуюся, і коли я бачу аркан якийсь неприємний, я можу просто збити, хід думок в мене може збитися, і я просто відволікуся і не сконцентруюся. Тому я, як би вам не хотілося, щоб мене просять відкривати все це одразу. Я відкриваю рубашку, я спочатку викладаю рубашкою догори, потім одночасно всі відкриваю карти. Отже, поїхали. Події сьогодні в Броварах взагалі. Це основне описання цих подій, да? Так, це те, що нам розказують, це те, що нам не розказують. Це взагалі таємниця, яку навіть і не знають поки що ніхто, окрім, ну, інфопростору. Так? Дивіться, це що впливало в момент, в момент падіння, да? Найближчі події. Це те, що втратило, ну, скажімо так, фактор, який вже не впливає, або впливав, впливав певний час до цього, да? І фактор, який набуває впливу на цю трагедію, да? На цю трагедію, якщо так можна спитати. Так, ну і взагалі розвиток, розвиток, куди воно все піде. Давайте подивимось. Так, вам трішечки не видно, зараз суну. Отак от. Найголовніше, відповідно, це оці карти, оці ось. Ну і ці глянемо також, причини якісь, да? Давайте розкривати. Ого, дивіться, ви дивіться, які аркани. Ви дивіться, які аркани. Одразу кажу, що це сталося раптово, миттєво. Сталося раптово, миттєво. Також, дивіться, страшний суд. Ви бачите? Страшний суд. Про що це? Це перехід на якийсь завжди рівень. Страшний суд з королевою перевернутою. Да? Тобто у нас іде королева мечів. Це щось холодне, відсікає. Щоб не дати перейти на новий рівень. Щоб не дати перейти на новий рівень. Комусь чомусь, да? Тобто, от, можливо, якісь процеси йшли, а, якісь процеси розмірковання йшли, може, якісь там плани йшли, да? Тобто не дати, відсікти перехід на новий рівень. Ну, це ще може показувати, знаєте, як а, страшний суд, звільнення. Ну, в принципі, цей аркан може показувати і смерть. Тобто зараз енергетика – це смерть.
А в мене королева мечів перевернута, показує мертву людину, в принципі. У мене король, королева мечів перевернуті, показують мертвих людей, да? Тобто от, от смерть показують. В принципі, трагедія смерть показують ще так. Що нам демонструють, що нам говорять? Ну, є перспективи, да, якісь перспективи про... А, про що перспективи? Давайте запитувати. Давайте запитувати, що мається на увазі. Ну, я так думаю, що розслідування, да? Перспективи розслідувати мають, типу, що людина стоїть і думає, про що вона думає? Щось фантазує, щось уявляє собі. А, угу, щось уявляє. Ну, я так, знаєте, розумію, що є перспективи, ну, побачити багато версій, да, тобто розібратися. Хоча сімка кубків – це ілюзії. Ну, не знаю, щось хочеться сховати хороші перспективи, конці в воду, приховати все, да, запудрити мізки, хороші перспективи запудрити мізки і піти отак, от, знаєте, під, піти ніщими, да? Хороші перспективи піти ніщими, тобто нічого не відкрити. Мені так іде, друзі, я кажу, як, як є, не розумом, а, скажімо так, якимось внутрішнім відчуттям. Хороші перспективи запудрити мізки йдуть. Понімаєте? Залякати, да? Залякати і ні з чим залишити, залишити ні з чим. Тобто шито-крито все зробити. Ну, я тільки так його можу в кучу зібрати. І ніяка інша версія мені не підходить, не, не приходить на, на розум. Так, дивіться, що нам не говорять. Цей відлюдник, який щось крутить, мудрить, да, бачите, взагалі це мудрість, а це така, ну, мудрість така, яка не, не мудрішає. Нам не говорять, що щось, бачите, тобто це знають, але нам не говорять. Знають, але не говорять. Якась хитромудрість, ви бачите, ну це не підстава, ні. Відлюдник він не йде як підстава, він йде як не дуже розумне, можливо, нерозумнішання, да? Тобто відлюдник він не про підставу. Отак от це мудрішання, да? Тобто людина розуміє, про що вона там відбувається, глибшає, прояснюється їй. Да? А так от щось, ну, можна тут сказати, що немає, не можуть знайти щось, да, не можуть побачити. Тобто нам кажуть, да, ми типа зробимо все, розвідаємо, три версії, до речі, бачите, тут трійка жезлів, але насправді воно нічого там, щось напишуть, звісно, як завжди. А тут вони не знають, вони не знають. Вони приховують від нас те, що вони реально не знають, що відбулося. Так, це я зрозуміла, реально не знають, що відбулося. Тепер оце, що впливало, це було стрімко, тобто щось раптово сталося. Дуже раптово, миттєво. Миттєво. Що сталося? Що сталося, да? Що там сталося? Дія якась, бачите, жезли – це завжди дія, раптова, миттєва. Дуже швидко. Ну, падіння сталося швидко, да? Давайте подивимося. Невідомо, що, бачите, не показують. Ці всі карти закриті. Дивіться, невідомо, що сталося. Невідомо, що сталося. Що впливало, але втрачало вплив. Бачите, ось керування. Це коли керують процесом. Іде керування, да, це втрата керування. Тобто напередодні була втрата керування. Ну тут же ми розуміємо, що може там основні версії, які сталися, що порушення, зараз я тут в телефоні собі навіть записала, ось основні три версії. Дивіться, тут порушення правил польоту, так, безпосередньо екіпажем, несправність гвинтокрила, і третя – це якась, ну, диверсія, спланований злочин. Тобто вони втратили управління, це нормально. Да? Тобто оцій трагедії передувала втрата управління, але втрата управління може бути внаслідок різних причин. Ми ще докладемо карти на версії, яка версія більш вірогідна. А наслідки, ну, втрата цієї самодостатності, да, тобто вони впали, да, те, те, що впливало потім на ці події, да, втратили самодостатність, виходить. Тобто це виходить навіть наслідки звідси пішли. Не це впливає, тобто це не можна сказати, що воно потім буде впливати. Да? Потім буде впливати на цю подію втрата самодостатності, втрата ресурсів. Втрата ресурсів. Давайте уточнимо, що це мається на увазі. Ну, якийсь уход, да? Бачите, щось уйшло. Ушло що-то, пішло. Пішло з важким серцем. Ну, я думаю, що це мені показують, ну, такі наслідки цієї події, да? Тобто наслідки не отут у нас, а ось вони вийшли наслідки тут. І дивіться, таємниця. Дивіться, ось відсутність, може бути, дивіться, відсутність домовленості, відсутність любові, відсутність парності, відсутність взаєморозуміння може бути, відсутність взаєморозуміння. Зараз я ще буду розкривати цю карту детально, поковиряюся. А це дуже повільно буде, наслідки дуже повільно, ну, щось може і напишуть, але дуже повільно буде йти слідство. Дуже повільно буде йти слідство.
Лицар Пентаклів перевернутий, це на місяці затягнеться як мінімум. Якщо не більше. Якщо не більше. Так, а тепер давайте розкриємо цю двійку кубків. Про, про що мені, в яку сторону думати? В яку сторону думати мені про цю двійку кубків? Давайте подивимося. Подивимося. Старших арканів дуже багато, дивіться. Раз, два, три, чотири. Дуже такі, ну, показують такі серйозні події, да. Так. Але є ризик, що залишимося ні з чим. Так, як мені читати цю двійку? Про що це? Уточніть, будь ласка. У мене взагалі немає ніяких версій і ідей. Диявол. Диявол, підстава. Хтось переміг. Цей перевернутий король кубків, він завжди мені виходить. І він вважає, що це справедливо, цей король перевернутий. Так, що мені показують карти? Вони мені показують відсутність, оце може бути відсутність домовленості, відсутність любові, відсутність партнерства. Тут вписався диявол і підстава, зрада. Диявол, підстава. І внаслідок оцієї відсутності домовленостей хтось переміг. Комусь це було на вигоду, щоб не дати, знаєте, ну, є така в мене відчуття, що, знаєте, щоб не переміг оцей король. Тобто, в мене таке відчуття, що це реально було сплановано. Тобто, да, вони втратили контроль, вони втратили керування. Тобто, екіпаж, да, втратив керування. Да, ми бачимо, це відбулося миттєво, так? Але ж причини можуть бути різними. Да? Втратити керування можна в різних причинах. Можна зламати сам гвинтокрил цей, можна різні там обставини, не знаю, не знаю, що ще може бути. Так, я, я не технічний експерт з літакобудування, з, з гелікоптерів і з підривних дій. Я з інших моментів. От е, враження таке, що це зробив хтось, що негативно налаштований до цього короля, щоб прокинути короля. Да? Бачите, дуже негативні дії. Диявол з п'ятіркою мечів – це, ну, просто, знаєте, ем, ну, це і, і війна, і бійня, і підступність, і зрада, і це найгірше, що може бути, в принципі. Найгірше, що може бути. Так, ну що, давайте тепер це відкладемо, да? Так от, і подивимося, викладу. Я це тут залишу. Щось мені хочеться це тут залишити.
Так, багато карт. Хочеться мені все ж таки викласти по три карти, по, по одній карті на кожну з версій, які озвучили в С Б У. Бачите, цією справою займається С Б У, тому що, ну, вони розуміють, що під час війни такі речі тут відбуваються дуже, знаєте, подозрительно, подозрительно, дуже, дуже тако воно все йде якось, як це, такі маркери йдуть, що щось воно назріває, назріває, бачите, зсередини. Всі случайності, всі випадковості не випадкові, отак мені хочеться сказати. Так, ну тепер давайте подивимося. Основні версії причин трагедії: порушення правил польоту, несправність самого гвинтокрила, спланований злочин або ще щось четверте. Давайте подивимося. Да? Отже, основні причина трагедії. Причина цієї трагедії, в першу чергу, є порушення правил польоту, несправність самого гвинтокрила, ну, природна несправність, да, називається халатність, злочинне недбальство. Да? Або це якийсь спланований злочин. Спланований злочин, ми зараз не беремо. Або щось четверте, да? Це щось, що тут не, не згадала ні я, ні ніхто, нічого. Да? Так, порушення правил польоту, несправність самого гвинтокрила. Ось, дивіться, ну бачите, спланований злочин, сидить хазяїн, ієрофант. Ой, цей. А, ні, немає тут ніяких третіх версій, четвертих. Ось сидить а, хазяїн, господар. І дивиться, іскоса, бачите? Так, скільки я вже часу пишу? сімнадцять хвилин. Велике виходить відео. Так. Якась структура, друзі, тут діяла. Ну, це очевидно, відчуття було таке, що це було сплановано. Да. Я, мабуть, не буду далі копати, я потім подивлюся, можливо, бо сімнадцять хвилин дуже велике відео. Я вам дякую за перегляди, за коментарі, за репости. Давайте ми щось позитивне тут зробимо, да, оцього, оцього приберемо диявола, да, оцих, оцих поприбираємо зараз. Так от. Да. Так, щоб нам розкрили цю таємницю, бачите, щоб Верховна Жриця нам розкрила таємницю. Розкрила таємницю. Да?
Щоб не було цих ілюзій, страхів, нічого не було, да? Щоб Верховна Жриця, давайте так зроблю зараз, щоб вона розкрила нам свою таємницю, щоб слідство пройшло нормально. Все, амінь, нехай так і буде. Ще раз висловлюю співчуття всім родичам загиблих і дуже хочеться вірити, що такого буде менше, хоча сказати, що такого не буде, в мене внутрішнє відчуття, що воно, знаєте, йде, розкручується спіраль, такий маховик пішов. Все, друзі, дякую вам за перегляд і до наступних відео.